Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній час, в нинішній розвиток технологій, дуже багато людей хочуть бути експертами. Хтось там висловлює свою так звану в лапках експертну думку згідно там якихось спортивних речей. Хтось лізе в політику, даючи поради там президенту і так далі. От я б там зробив, треба те робити, треба се робити і так далі. Хтось лізе в військову справу і при цьому, сидячи на дивані, не нюхав навіть пороху і намагається бути таким, таким собі псевдоекспертом. Але важливо усвідомлювати, що часто люди, які являються професіоналами в тій чи, в тій чи іншій сфері, вони тривалий час присвятили свого життя для досягнення певних результатів. А ти просто хочеш бути експертом. Чудово сказано в першому посланні Тимофія, перший розділ шостого вірша стосовно цього прикладу. Дехто, втім, прогрішили були та вдалися до пуст... в пустомовність. Вони забажали бути вчителями закону та не розуміли ні того, що говорять, ні про що запевняють. А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає його. Тобто, якщо ти незаконно намагаєшся сунути свого носа туди, куди тебе не просять, то ти являєшся беззаконником. І е, будеш за, за це отримаєш на горіхи, тому що просто тіліпати своїм язиком, не маючи наслідків, не вийде. Важливо бути експертом в тій чи певній сфері, щоб е, це робити. Також чудово сказано в другому посланні Тимофію, другий розділ з п'ятого вірша, п'ятий вірш. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагаюся. Трудящому хліборобові належить першому покуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розуму у всьому. Тобто варто змагатися законно і законно виражати свою точку зору. Якщо взяти духовну сферу, то сьогодні велика кількість людей хочуть бути вчителями, там, навчати інших і так далі. Хтось говорить, до мене говорить Бог, Бог мені дає якісь видіння, Бог мені там сказав те, чи п'яте, десяте. Купа цих експертів, які передбачують там якісь події, закінчення війни там і так далі. Ну, просто безумство. Але Ісус Христос вчив нас дивитися на плоди, тому що християни і учні послідовники Ісуса Христа, вони приносять плоди, а беззаконники, вони колотять понти. І важливо нам в цьому розбиратися, тому що віруючі люди, вони служать в, ді, в дусі і в істині.
Вони перебувають в покаянні. А така людина, яка навчає, намагається навчати інших людей, але не має плодів, являється просто звичайним пустозвоном, як сказано, що медь дзвіняща, кімвал звучащий, немає ніякого сенсу слухати таку людину, тому що результату також не буде. Важливо запитати в такої людини, скільки ти врятував душ, скількох ти зробив учениками Ісуса Христа, наскільки ти примножив Царство Боже на землі. Тому важливо покаятися, з'єднатися з Ісусом, тобто з церквою, і вірувати в Євангелія. Тому що багато людей навіть в коментарях сьогодні пишуть різні гнівливі коментарі, називаючи ще при цьому себе комента... цими християнами, коментуючи, висловлюючи свою якусь єресь своєї колокольні, замість того, щоб стати пліч-опліч і е, е, сражатися проти е, духів злоби піднебесної. Тому важливо усвідомлювати, що смерть, вона неминуча, кожна людина зустрінеться з смертю, але це не саме страшне. Страшніше те, хто тебе зустріне після виходу душі з тіла, якому духові ти був прихильний, такий дух тебе й зустріне. Якщо ти не покаявся, не очистив свою свідомість і не пізнав Господа, то ти, тебе зустрінуть духи, яким ти був прихильний, або там духи блуда, гордості, або інші духи, яких безліч, хто кому служив, хтось мамоні, хтось ще комусь. Тому не слухайте різних лжепророків, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.